Друзі, всім вітання. Сьогодні чотирнадцяте листопада, плюс три на вулиці, дуже хмарно і дуже холодно. А я все ж таки хочу зловити коропа. Значить, о, пікає, щось пікає, мабуть, карась, тому що одного я вже зловив. Значить, е- зранку був сильніший туман, коли їхав. Дуже важко було їхати, нічого не видно, дуже їхав помало. От, приїхав, розклав снасті. Поки розкладав снасті, було пару таких хороших сплесків. Короп гуляв. Але зранку ще якось трошки було тепліше. Зараз дуже похолодало, зараз дев'ята година. Похолодало сильно. Значить, стандартно закормив кукурудза і конопля. І закинув, скажімо, зробив такі дві точки. Одну на спеції кидаю дві удочки і дві на фруктовий мікс. Поки що в активі один карась на фруктовий мікс. От і зараз щось там пікало. Подобається карасю та прикормка. Коропа поки що не видно. Бажаючих ловити коропа більше немає, я один. Тому що сьогодні понеділок, робочий день. Ну і дуже холодно. Я думаю, що сьогодні більше ніхто і не приїде. Отака ситуація. П'ю чайок і зараз буду палити вогонь, тому що щось вже і в ноги почав замерзати. Не розрахував я з одягом сьогодні. Ну, синоптик, як завжди, бреше. Казали, ранок туманний, а потім е- вдень виясниться, буде погода. Дивлюся, сьогодні зранку вже поміняли. Вже весь день хмарний, плюс три, вчора, по-моєму, плюс п'ять показували. І вже поміняли. Ну, як завжди. Отак. Так що буду палити вогонь, буду грітися. Може, і коропець підтягнеться.
Ловлю я на дві різних оснастки. На кожну точку кидаю одну флет-кормушку і одну коропову класичну оснастку зі стіком. Ото на даний час я вам показую фруктова прикормка і такі самі оснастки я кидаю на спеції. Ну, поки що спеції мовчать, а фруктова ловить карасів. Зловив два карасі і час від часу ще щось там пікає, видно, карась крутиться і пікає. О, а спеції поки що мовчать, коропа поки що не видно. Виявляється, недаремно я мерзну. Тільки я сів попити кави біля вогника і клюнув такий невеликий короп. Так, ну хай буде і такий невеликий, але все одно приємно. Значить, клюнув на фруктову прикормку і на такий підрізаний маленький попап. Отакий. О! Ну що ж, нормальок. Можна мерзнути далі. Так, поки що фрукти лідирують. Значить, є два карасі і є короп. А спеції мовчать, як на диво. Я завжди знав, що спеції то є чим холодніша вода, тим крутіше працюють спеції. А воно, виявляється, не завжди так. Зараз я вважаю, що дуже холодно і вода холодна. Але працюють, як на диво, фрукти. А спеції мовчать. Чекаємо далі. Може, ситуація поправиться.
Так, друзі, є у нас ще один короп. Той трошки менший. Ну, а так як на сьогоднішній день вибирати дуже не приходиться, тому що такий пізній час і така холодина. Так, і знову ж таки у нас фрукти, і знову ж таки оранжевий попапчик. О, так що є два карасі і два коропи. Фрукти поки що лідирують. Не думав я. Мав надії на спеції. Ну, але нічого, головне, що клює. А там чи фрукти, чи спеції, то вже не важливо. Головне, що є покльовки. Що ж, є і ще один. Теж невеликий. Так, і теж на флет і на фрукти. Одним словом, фрукти і флет. Класична коропова оснастка не працює. Навіть якщо я ставлю стік з фруктами, а ті працює тільки флет. Є у нас ще один коробчуга. Так, і на той раз спрацювала вже карпова оснастка. Перший раз зі стіком. Отакий. Так, ну вже трохи веселіше. Вже є у нас якийсь результат. А той вже такий гарненький.
Так, друзі, нарешті проснулася моя точка зі спеціями. І мій Робін Ред приніс мені покльовку. Правда, аж третя година зараз вже. Майже цілий день мовчала точка, аж тепер клюнуло. Але, <laughs> на жаль, короп зійшов біля самого підсака. Ну нічого, головне, що була покльовка, а то я вже почав сумніватися у своєму улюбленому Робіні. Та, значить, що в мене в активі? Чотири коропи і два карасі. І то все на фруктовий мікс. О, а на Робін Ред одна покльовка і схід. От така ситуація. Холодно, дуже холодно. Замерз як цуцик. Не розрахував я з одягом сьогодні. Але нічого, ще годинку. Та й все, та й буду збирати. Зараз темніє скоро, зараз п'ята година, вже майже темно. Підсумок сьогоднішнього дня, друзі. Шість коропів і два карасі. Я не став їх кидати в садок, тому що зранку садок забув у машині. І вже потім не хотів ще раз йти, тому що до машини досить далеко. І вони у мене були в кульку, вже трохи такі пом'яті, а один ще от брикається. Я його буквально недавно витягнув, зеркальний. Так що отакий мій сьогоднішній улов. Як би ще не хотілося трошки порибачити, але день дуже короткий і починає вже темніти. Треба потихеньку збиратися. Значить, вся риба сьогоднішня була зловлена на фруктовий мікс. Всі покльовки були. Одна була покльовка на спеції, на Robin Red. І то короп зійшов. Так що величезна перевага фруктового смаку перед спеціями. У таку холодну воду, в такий пізній час. Я завжди свято вірив у спеції. І ніколи раніше не ловив на фруктові е, ті смаки е, так пізно осінню. О, а тепер попробував і переконався, що вони ще краще працюють, як спеції. Отака ситуація. Всім пока, друзі. Хто ще не підписаний, не забудьте підписатись і поставити лайк. Зустрінемося на рибалках.